Чорненький Redmi A один, ціна дві тисячі двісті гривень, досить непоганий по стану, зроблений корпус під шкіру, мікророз'єм на зарядку, також має роз'єм на навушники три і п'ять. Ось такий зі всіх сторін показую. По екрану е, серйозних коцок чи царапок немає, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, кому буде цікаво. Е, Зараз покажу інформацію про телефон. Так, по пам'яті він має тридцять два гігабайти. І про телефон. Redmi A один на дванадцятому Android. Ось такий варіант, простенький для звичайних задач. Покажу ще камеру. Ось така тут камера. Простенька камера. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам пристрій. Якщо бажаєте замовити по наложеному платежу, відправляю по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або силочка у шапці профілю на телеграм-канал.